Вітаю! У четвер, другого березня, на біржі Bybit пройде дванадцятий раунд ByVotes. У його результаті можна буде безкоштовно отримати токени одного із запропонованих проєктів. Це Everscale токен EVER, Verasity токен V R A та Poolz Finance токен POOLZ. Голосування проводиться стейблкоїнами U S D T, U S D C, U S D D, D A I, C U S D, B U S D. А також цього разу біржа Bybit додала до голосування свій токен BIT. Це дуже добре як для мене, так як мої токени BIT, які я використовую як вкладення у бізнес-монети, принесуть мені додатковий дохід. Для збільшення airdropу я буду заводити свої стейблкоїни із холодного гаманця на Bybit на період голосування, а по завершенню одразу виведу. Тримати активи на біржах не рекомендую, як говориться, не ваші ключі, не ваші гроші. Останнє голосування, щоб уникнути ефекту рулетки, я голосував за всі проекти рівномірно і отримав гарантований airdrop. Проте цього разу я поступлю інакше. Я почекаю ближче до кінця голосування і поставлю гроші на монету, яка лідирує. Так можна буде максимізувати результат. Важливо, кошти мають бути заведені на рахунок до кінця періоду знімків. У одному із airdropів я завів у період голосування, і мої кошти не були зараховані при роздачі. Тому не робіть таку помилку, як я. А тепер можна коротко оглянути проекти, по яким можна отримати безкоштовні токени airdropи. Почнемо з блокчейну Everscale, токен EVER. Як заявляють розробники, Everscale – це новий універсальний блокчейн, який пропонує високомасштабовану і децентралізовану мережу в поєднанні з комплексною операційною системою. Everscale створений на базі платформи EverOS, яка використовує одну із перших на ринку функціональних багатопотокових технологій зі смарт-контрактами, що завершені за Тьюрингом, тобто, ну, грубо кажучи, це є повноцінні смарт-контракти, та децентралізованими користувацькими інтерфейсами. Які особливості заявляє проект? Everscale має потужні інструменти для розробників, як от компілятори для Solidity і C плюс плюс, S D K та A P I. Клієнтські бібліотеки доступні на платформах більш ніж двадцятьма мовами. Серія децентралізованих браузерів і гаманців, що розширюють можливості багатьох застосунків у сферах DeFi, N F T, токенізації та управління. По даним платформи, у них вже проведено більше шістдесят вісім мільйонів транзакцій, у них є один мільйон двісті тисяч аккаунтів та сто чотирнадцять валідаторів. Давайте звіримо ці дані із соціальними мережами. І так, у Твіттері у них сорок чотири тисячі вісімсот підписників, у Діскорді одинадцять тисяч учасників, у Телеграмі одинадцять тисяч, ну майже сімсот учасників. І у Reddit у них чотири тисячі сімсот членів. А саме більше у них на CoinMarketCap, там у них сто тринадцять тисяч шістсот підписників. Тобто один і два мільйонів аккаунтів трохи сумнівно, але все одно зацікавленість є. Хоча ще й питання, скільки з тих один і два мільйона аккаунтів є активними. Давайте глянемо на параметри токена. І так, ринкова капіталізація у нього більше ста сімдесяти мільйонів доларів. Ну, це просто захмарно, як на мене. Причому ціна зі старту проекту впала більше ніж на дев'яносто відсотків. Тобто виходить, що базова капіталізація повинна була бути більше двох мільярдів доларів. Або другий варіант, у них відсутня інформація по максимальній кількості токенів. Можливо, вони друкують токени великими обсягами, і це, до речі, може пояснити таке падіння ціни з моменту запуску.
По питанню випуску токенів я на сайті не знайшов пряму інформацію, а white paper читати просто нема бажання. Також відсутня інформація по токеноміці узагалі. По початковому рівню розподіленню токенів, їх розлоками, якщо вони є, і так далі. Я навіть не знайшов, навіщо інвесторам чи користувачам утримувати токен, що це їм дає, ну окрім таких банальностей, як токен управління чи стейкінг. Підсумовуючи, можу зазначити, що цей блокчейн йде одразу із інфраструктурою, тобто він не сирий. А це є зручно як для потенційних розробників, так і для користувачів. Якби він вийшов три-чотири роки тому, це безперечно був би хід і прекрасна інвестиція. Проте зараз це надзвичайно конкурентна ніша. І зайде тут хіба щось унікально революційне. Я такого в цьому проєкті не бачу. Узагалі до Everscale більше запитань, ніж відповідей. І впевненості, що у нього щось вийде, у мене немає. Проте це є тільки моя думка. Переходимо далі. Екосистеми Verasity. Токен V R A. Verasity – це екосистема, яка поєднує у собі три галузі – ігри, кіберспорт та блокчейн. Ця екосистема розділена на декілька підрозділів. Перший – це Vera eSports. Займається розвитком кіберспорту в напрямку блокчейну. Вони вже співпрацюють із такими відомими розробниками ігор, як Tencent Games, Athena Gaming, C S G O та іншими. Причому вони розробляють свій підхід так, щоб користувач міг заробляти токени не тільки граючи гру, а ще й дивлячись її. Наступне це Vera Wallet. Це універсальний гаманець для крипти та ен еф ті. Його основна ціль – це управляти токенами V R A, тобто купувати, продавати, переводити, отримувати їх, ну і звичайно стейкінг. І Vera Views. Це наскрізне рішення стеку реклами, яке поєднує в собі прозорість і підзвітність блокчейну з безпекою запатентованої технології Verasity Proof of View. І я вважаю, що саме Vera Views може дати активний ріст проекту і відповідно їх токена, так як тут є пряма проблема і її вирішення. Проблема – це накрутка реклами, а вартість цієї проблеми сто шістдесят мільярдів доларів. Тобто, якщо вони дійсно якісно можуть вирішити проблему, то цей проект може бути лідером у ніші. На цьому проєкті я не знайшов токеноміку. Скільки у кого токенів, коли розлоки, по якій ціні зайшли ранні інвестори тощо. Відсутність такої інформації точно не йде на користь прозорості проєкту. І по використанню токену те ж саме. Стейкінг, виплати за перегляд ігор чи безпосередньо гру – це зрозуміло. Але навіщо користувачу утримувати токени на гаманці, а не просто продати їх? Тут у мене відповіді немає. Нагадаю, що токени проєкту – це не частка володіння проєкту. Це просто токен, який має свою математику, яка формується на основі попиту і пропозицій. Тобто, якщо проєкт цікавий, то це аж ніяк не означає, що токен буде рости в ціні. Давайте пройдемось по залученню користувачів. У Твіттері у них двісті вісімдесят чотири тисячі користувачів, у Telegram двадцять дев'ять тисяч шістсот, у Reddit двадцять тисяч дев'ятсот.
І на CoinMarketCap сто п'ятдесят три тисячі послідовників. Тобто із залученням у них усе гаразд. Давайте проведемо аналіз токена. Капіталізація на даний момент сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це немало, проте це діючий проект, який працює із дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ціна на нього не вкаталась в нуль, а це на криптовалютному ринку про щось та й говорить. У токена є чітка максимальна емісія, і вона вже вся надрукована. Це дуже великий плюс, так як не буде безконтрольного випуску і зливу ціни. Але з іншої сторони, у обігу знаходиться всього дев'ять відсотків токенів. І що буде із ціною, коли вони попадуть в обіг, важко сказати. Тим більше, що інформації по розлоках на сайті немає. Як висновок можу сказати, що цей проект показав себе на історії, пережив криптозиму і не обнулився. Більше того, його ціна знаходиться на позначці у десять разів вище, ніж була при запуску. Тобто бачимо три нуль вісімдесят чотири, а зараз два нуль сімдесят три. Довіра до цього проекту є ще тому, що окрім історії, у нього є діючі продукти і аудиторія. А якщо їм реально вийде вирішити проблеми накруток реклами, то вони мають шанс на захмарний ріст. Ідемо далі. Блокчейн-компанія Poolz Finance та їхній токен POOLZ. Poolz Finance – це блокчейн-компанія, яка спеціалізується на технології веб три і надає доступ до криптопроєктів, що тільки зароджуються. Вони підтримують проекти на одинадцяти найпопулярніших блокчейнах. Фактично це такий собі лаунчпад для нових проєктів, що хочуть продати свої токени. По їхнім даним, вони профінансували вже дев'яносто п'ять проєктів і середня дохідність шістнадцять цілих сімдесят сім сотих ікса. Взагалі на сайті дуже слабо з інформації. Нічого чіткого, крім рекламних закликів та картинок із захмарними прибутками. Це якось у мене не викликає довіри. А знизу є інформація, що серед партнерів є такі імениті інвестори, як Gate точка ай о, Huobi, Інкубатор та інші. Але відсутня інформація, скільки у них токенів проекту, по якій ціні вони їх придбали і коли у них розлоки. По токеноміці також немає жодної інформації. І по самому токену також нічого суттєвого не знайшов. Я взагалі не розумію, навіщо фінансовій компанії свій токен. Чому не генерувати прибутки у відомих капіталізованих монетах чи стейблкоїнах? Це загадка для мене. До мене приходить в голову тільки одне, щоб постригти інвесторів. Але це тільки моя думка, можливо, я просто не розумію їх філософію. Давайте пройдемось по залученню. І так, у Твіттері у них триста дванадцять тисяч підписників, і у Телеграмі майже сто шістдесят тисяч учасників. По залученню питань немає, воно дуже високе. Подивимось по самому токену. І так, капіталізація проекту дев'ятнадцять мільйонів доларів. В принципі, не є щось мега роздуте, враховуючи досить високе залучення, але є інший мінус – відсутній показник максимальної емісії проекту. Тобто його можуть випускати у будь-якій кількості. Взагалі токен POOLZ якось для мене сумнівно виглядає. З однієї сторони відсутня базова інформація по токену, а з іншої сторони дуже високе залучення у соціальних мережах. Звичайно, якщо це не є накрутка. А ще галузь лаунчпадів – це висококонкурентне середовище, тому круті проекти будуть пробувати розміщуватись на популярних криптобіржах, де є високе залучення користувачів, а також де токен пройде одразу лістинг і отримає ліквідність. Наприклад, на таких біржах як Binance, Bybit, O K X та інші.
Тобто на таких площадках, як Poolz Finance, будуть розміщуватись, як правило, третьосортні проекти та сками. Але це знову ж таки тільки моя думка. Терміни проведення airdrop. Голосування за проекти почнеться о п'ятій ранку другого березня і буде активний до п'ятої ранку третього березня за київським часом. Далі будуть підбиватись підсумки по голосуванню, розрахунок розміру роздачі та безпосередньо сам airdrop. Безпосередньо торги токеном переможця стартують о дванадцятій годині третього березня, і він буде розміщений на платформі в розділі «Зона інновацій». Особисто я продавати токени не буду, а перевожу їх у свій портфель Capitalizator Ventures. Що це? Зверху справа є відео, там можете ознайомитись. У будь-якому випадку не ігноруйте такі аірдропи. Це фактично безкоштовна роздача грошей за невеличку активність на біржі. Ну що ж, щоб бути в курсі нових аірдропів, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.